Ласка, приклади на плюс. Де у нас найбільше число в прикладі? Робот розташовано. На початку чи в кінці, там, де плюс? В кінці. Подивіться, перевірте зараз, щоб всі номери, які на плюс, після знаку дорівнює кришечка стояла, що це робот. Що це наш робот. І так, поставили. При мінусі, пам'ятаєте, робот на початку, так? Позначте роботів при мінусі. Перше число зменшуване, так? Зменшуване – це робот, число, яке зменшують. Зменшуване – це робот. Позначили. І так, при додаванні число останнє, сума, так? Це робот. А тепер давайте перевіряємо. По-перше, у нас роботи є на партах. По-друге, у нас роботи є ось на стіні, так? Скажіть, будь ласка, 6 і 2. Шукаємо робота, де 6 і 2 разом чи... Так, 8, перевіряю, дивлюсь на вісімку. 6 і 2, дійсно 8. Далі. Робот 8. Кого ми у робота 8 шукаємо? Ні, це ви мені сказали відповідь. А яке число ми у робота 8 шукаємо?
Сімерку.
Почему сімерку, Саша? А що є у мене? Подивись, наприклад. В прикладі у мене вісімка і одиниця є. Як я можу сімку шукати, якщо я не знаю?
Одиницю.
Одиницю. У робота 8 знайшли у себе одиницю, хто не впевнений. Вань, ти зрозумів, як це робити? Чи не дуже?
Я вообще нічого. 8.
Так, смотри, це я повторюю для тих, хто не зрозумів. Робот 8, Ліза. Нашла робота 8 у себе?
Так.
Ліза, робота 8 побачила? Одиницю у нього нашла? Да. Так, на парті одиниця. З ким живе у робота 8? 7, значить і відповідь 7. Ну, ти написала правильно, але я ще раз нагадую, ти кажеш, я нічого не зрозуміла. Тобто я вирішила, що ти не знаєш, як цією таблицею користуватись. Так, 5 і 0. Скільки?
5.
5, так. 7 і 1 у кого живуть?
8.
8. Або ми можемо це порахувати як? Що плюс 1 – це наступне число на числовому промені, так? Теж дозволяється так рахувати. Далі. 3 і 3. 6. У шістки живуть. 9 мінус 9.
0.
0. Тимур, перевіряємо, перевіряємо. 5 і 2 у якого робота живуть? 7. Або плюс 2 можна по числовому променю. Поставити 5 і через 1 вперед пройти, так? І ми теж побачимо, що це 7. 3 мінус 0.
7 і 2.
5.
7 вправо плюс 2, 9. 10 – це 2 і 8. 8 – це 2 і 6.
6.
Хто то нам плюс так зробив? 9 – це 2 і...
7.
Так, 9 – це 2 і 7. І так, ось таким чином зроблені наші приклади.